Петрусь. Ахмадов. Петрусь. Ахмадов. Скидка у центр. Гаврилюк перехоплює, можливість для контратаки. Це, напевно, той два тижні тому зіграє проти Янг Бізнес Клаб. І, як на мене, це центральна вивіска звітного туру у дивізіоні Сілвер. Дві команди, які в першому ж матчі здобули перемоги. І команди, які дійсно ставлять собі за мету поборотися за чемпіонський титул у другій за статусом лізі. А тим часом перший гол все-таки влітає у ворота Лів Комфорт. Зараз високий пресинг і ще залишається кілька секунд. Бити треба по воротах. Ахмадов зіграв на Лепеху. Лепеха прострілює, Гаврилюк блокує цю передачу. І на цьому перший тайм завершено. Рахунок один нуль на користь Святоша. І дійсно, по першому тайму, навіть попри мінімальне відставання в рахунку, мені здається, Лів Комфорт заслуговує на максимальну повагу. Зараз ще й такий прикрий рикошет від ноги Ігоря Гаврилюка. І ось так м'яч вдруге влітає у сітку воріт Коваленка. два нуль на користь Святоша. На першій же хвилині другої половини вдалося подвоїти свою перевагу червоно-чорним.
не приїжджають. Погоджуються на технічну поразку або взагалі жодним чином не попереджають про подібну свою відсутність. А Лів Комфорт все-таки приїхав. І команда виглядає гідно навіть за таких обставин, тому, повторюся, на максимальну повагу цей колектив заслуговує, а ось, власне, і голи. Голи, які посипалися від Святоша. Ще раз нагадую, аби ви не забували ставити лайки під нею. Підтримуйте обидві команди. Повторюся, Лів Комфорт, як би не завершився цей матч, точно заслуговує на повагу, тому не шкодуйте лайків. Зараз м'яч. А весняно-літній сезон дві тисячі двадцять четвертого року в самісінькому розпалі. У дивізіоні Сілвер тільки другий тур. Тому, звісно, щоб не пропустити матчів за участю улюблених команд, підписуйтеся. А тим часом забиває восьмий номер. Справді. Тім Київ, нагадаю, зіграє, здається, о дванадцятій нуль нуль свій матч на другому полі. А в рамках дивізіону Урбан Б. Зараз, до речі, момент і забиває Лів Комфорт. Ну що ж, команда заслужила на цей гол.
Поставте лайк обом командам. Лів Комфорт натомість поки що залишається без очок у цьому сезоні. Друга поразка поспіль для дебютантів нашого турніру. Ну а щодо Буглака та Дацюка, у них сьогодні ще один матч за Вівагро у дивізіоні бронзі. Цей поєдинок, до речі, розпочнеться буквально через годину. І тим часом лунає фінальна сирена, яка сповіщає нас про те, що матч завершено. Святош перемагає з рахунком чотири один. От, власне, оплески на адресу саме Лів Комфорт від усіх учасників цього протистояння. Все це абсолютно заслужено.